Доброго ранку, безпечний регіон. Сьогодні вівторок, другий день збору резини для 79-ї бригади десантно-штурмових військ. У мене за спиною, вгадайте скільки? 442 колеса. Нагадую, нам потрібно всього 552. Ще 100, але везіть, везіть, везіть. Тому що ми почали допомагати усім військовим, котрі на нашій території, котрі знаходяться близько до Вишневого, усім, хто приїхав на ротацію. Біля мене Ельдар, це четверта бригада з міста Гостомель. Вони теж зараз виконують свій обов'язок по захисту країни на Бахмутському напрямку. І Ельдар перший, хто забирає свої 4 колеса для свого службового автомобіля. Дякую, друже, дякую, що ти захисник наш такий справжній. І слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Приїжджайте, я вас чекаю. Остапа Вишні 1, місто Вишневе. Отут складаємо резину по 10 в колонні. До зустрічі!